Ви, напевне, знаєте, що бути ютубером – титанічний труд. Весь світ тримається на даній професії, але ніхто цього не розуміє. Але навіть супергероям іноді треба відпочивати, правда ж? Ви можете подумати, як же буде відпочивати людина таких витончених смаків, як я? Так, звісно, я б міг піти на концерт Fall Out Boy або перестати прогулювати школу та вже вчитись почати, бо скоро все-таки з шостого класу випускатись, але плани в мене зовсім інші. Я капітально стомився від городського життя, тому найліпшим способом розслабитись буде поїздка в глухе селище. Собственно говоря, так я і потрапив на цей автобус, який вже майже прибув до пункту призначення. За ютуберські гроші я зміг дозволити собі непогану таку дачу, придачу до якої йшло насіння якоїсь зелені. Поки насіння знайомилось з землею, я вирішив вийти в село і познайомитись з місцевими жителями. Хоч я приїхав сюди й не назавжди, але наступний рік проводити одному буде якось не дуже. Я цим і так займаюсь завжди. В цьому задрочеві живе не так багато людей, тому побрататись з кожним буде нескладно. Цей мужик виглядає доволі приємно, та й у мене настрій гарний. Вирішив подарувати йому щось особливе. Але цей гад їбучий сказав, що не любить таке. Да пропади ти пропадом, Шейн! Весна в цьому невеличкому селищі проходила спокійно, якщо не брати до уваги те, що на моїй дачі жив якийсь гоблін. Я сильно не переживав, бо він постійно поливав мій врожай, але все ж люта ж хуйня відбувається в селах. Мій перший врожай потихеньку сходив, а нудними днями я розважав себе рибалочкою. Може здатись, що я нею ніби одержимий, але, як говориться, я засну або з рибою в руках на своєму ліжку, або з вудочкою на колінах поруч з річкою. І так вийшло, що заснув я з повними кишенями риби, але все ж біля річки. Ну, що сказати, тяжко себе контролювати, коли в мене є вільний доступ до таких розваг. А за недовгий час, як я тут знаходжусь, місцеві вже почали звикати до мене, та тепер не дивляться на мене, як на діряву калошу. Ну, майже всі почали звикати, скажімо так. Ця скотина відноситься до мене так, ніби я якась брудна калюжа. Тому я вирішив розробити план помсти. Перше, що прийшло мені в голову, запихнути цю мразь в телевізор. Але, подумавши про це трошки краще, в мене з'явився новий план. Стати найкращим любовником для її сестри, щоб вона мені заздрила. Ну, а чого ще ви очікували від мене? Але мої геніальні плани перервало місцеве свято. Фестиваль яєць. Я б навіть сказав, пасхалочок. Ну, ви мене знаєте, я найбільший шукач пасхалок в світі, тому переграти якихось дітлахів в мене вийшло взагалі без проблем. І за мої неймовірні скіли мені вручили капелюха. В ньому я виглядаю як справжній селюк, але я й не проти, чесно кажучи. Як говориться, обережніше з ким маєте справу. Можете натрапити на сільського бандита. Не встиг я виловити кожну весняну рибину, як в гості прийшло літо. Новий сезон завжди приносить з собою нову рибу, але, що важливіше, нові стосунки.
По дорозі до містера Рибака я помітив оголеного молодого чоловіка, якого, на жаль, звали Алекс. Але хоч як би гидко не було розмовляти з кимось, хто носить таке ім'я, я ризикнув. Виявилось, що він ну нормальний такий пацанчик. Скажу по секрету, ми з ним навіть домовились піти пива бухнути під гаражами. А, то й ой, е, до кого я прямував? Віллі. Тільки така людина зможе зрозуміти мене. Цей мужик, як і я, має серце заповнене солоною морською водою, в якій плавають прекрасні риби. На цій основі ми з ним і побазарили, але, чесно кажучи, потім все зійшлось до анекдотів. Я навіть подарував мужику рибину. По дорозі додому я навіть заскочив до Емілі, сестри цієї мразі, яка образила мене. Чесно кажучи, я без поняття, що за хуйня тут відбулася, але нам було весело. Знаєте, здається, я й сам вже звик до цього села. Воно мені подобається. Хороший улов, хороші люди. Хоча не треба забувати, що я тут не назавжди. З такими думками я зустрічав кожен наступний день, поки в гості не прийшло нове свято. День супа. Ну і чомусь саме тут в мені прокинувся внутрішній ютубер, та я вирішив споганити суп, закинувши туди якусь хуйню. Суп не сподобався нікому. Час пролітав швидко, але тепер я міг похвастатись тим, що маю вірних друзів. До самого кінця літа я займався тим, що люблю більше всього – рибалочкою та зависанням з друзями. Останньої літньої ночі всі зібрались, щоб подивитись на танці медуз в морі. Який фантастичний вид. Наступного дня я прокинувся вже з осіннім настроєм. А моя ферма пизда як заросла, поки я витріщався на медуз та проводив час з місцевими. Але мені знову не до цього. Чомусь саме зараз мені взбрело в голову перевернути своє життя з ніг на голову. Ну, так би мовити, змінити професію. Так, вам не почулось. Тепер я не рибак, а роботяга на шахті. Ви можете спитати мене, а нащо я поліз в цю яму? Ну а я вам відповім. Емілі пиздець требовательна жінка. Їй не вистачить двох роз і крутого набору трусів. Від мене вона хоче проклятущі корисні копалини. Ну, як говориться, генерал сказав, адвокат зробив. В цих печерах відбувалась така люта поєбістика, що навіть не опишеш. Ну просто подивіться. Я ще й вмудрився відхопити по лицю, але то, як говориться, мені все ж вдалося дістати дорогоцінне каміння для Емілі, а за свій час в шахті я трошки переосмислив свої погляди на життя. Скажімо так, я вирішив, що мені не потрібні вороги, тому першим ділом треба було вибачитись перед Шейном, подарувавши йому ще щось. А якщо бути точнішим, то кварц, за який я горбатився на шахті. Я впевнений, що йому сподобається такий чудовий мінерал. Чому ти даєш мені своє сміття? Сука! Наступного разу я подарую тобі кулю! Безкоштовно. Цієї ночі я відчув зимні холоди, а на ранок випав перший сніг. Чесно кажучи, прокинувся я з якимось дивним відчуттям, ніби я про щось забув. Але, говорячи відверто, поїбти. Мені все-таки є що робити. Наприклад, зайти до Емілі, бо їй було що мені сказати, тобто показати. Ви не судіть строго, те, що ви зараз побачите, виходить за будь-які рамки адекватності. Вона показала мені майстер-клас по запальним та енергійним танцям кохання, скажімо так. І як вже повелось, все пішло по пизді. Та мій екран перетворився на якийсь рейв.
До речі, не хотів вас лякати, тому не розповідав раніше, але перед походом до Емілі я зустрівся з Фрізером, який налякав мене та втік з місця скоєння злочину, гад такий. А вже на моїй дачі мене застав снігопад. І здається, здається, я згадав, про що я думав зранку. Я думав про те, що зовсім скоро мені прийдеться покинути це місце. Можливо, навіть назавжди. Таким чином, в мене залишилась тільки одна мета – створювати спогади зі всіма, кого я тут зустрів. Всю зиму я присвятив тим, з ким жив увесь цей час. Я дарував Емілі дорогоцінне каміння, навіть не дивлячись на те, за скільки я міг би його продати. Все-таки посмішка близької людини безцінна. Я знову взяв до рук вудочку та виловив найкрутішу рибу для Віллі. Він, як завжди, оцінив її та вчергове розповів мені анекдот про теорію прискорення Альберта Ейнштейна. І навіть з тими, з ким я був не в ладах, я знайшов спільну мову. Шейн досі називав мої подарунки сміттям, але я не бачив в цьому ніякого негативу, а тільки дружню повагу, навіть якщо йому подарунок все ж не сподобався. І в кінці кінців доля привела мене до Алекса. Я жартома сказав, що хочу побачити його голяка на пляжі, а він, посміявшись, позвав мене на пиво після свят. Я задумався над словами Алекса, тому що відчував, що в них є щось важливе. І звісно, я додумався до того, що доля хотіла сказати, зводячи мене зі всіма цими людьми. Неважливо, яка на дворі погода чи пора року, неважлива ані відстань, ані жодні інші перешкоди. При будь-яких обставинах, те, що буде основоположним фактором в будь-яких людських стосунках, те, на чому все тримається, бочка пива. Так, дехто з вас може навіть не зрозуміти хід моїх думок, але в свій час і Ніколу Теслу називали дилетантом. Після цього відкриття я відчував себе чудово. Не було ніякого смутку через те, що я повинен був покинути це село зовсім скоро. Тільки теплі спогади, що гріли мене в цю холодну пору року. І таким чином свята пройшли неймовірно швидко. Перший день весни знову. В цей день я не встиг попрощатись зі всіма, тільки з самими близькими для мене. Без жодних вагань я сів на автобус та поїхав назад в жваве місто. Ой, я, блять, забув сказати. Бочка пива досі в мене на дачі стоїть. А ви то саме, приїжджайте, пийте, я не проти. Це все-таки для вас було. Е, до связі.